Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас до карти дня. Карта дня кожного дня. У нас вона постійна рубрика, одна з найпостійніших рубриків на моєму, на нашому з вами ютуб-каналі. Тому вибираємо кожний свою карту і, сподіваюся, підказочки від Таро допоможуть вам сьогодні. Карта номер один. Ага, перевернута. Е, хто дивиться мене постійно, знає, що я не дивлюсь перевернуті карти. Достатньо є карт Таро, як їх можна позитивно і негативно прочитати. Сьогодні іде якийсь шанс вам прямо в руки. Мої дорогенькі, це якийсь емоційний шанс, це якась емоційна новина, хороша, приємна новина, якась радість буде переповняти вас. Е, це і а, карта інтуїції, тобто ви повинні вже відчувати радість, щастя, наповненість, ізобіліє. Ось. Тому, тому сьогодні робіть компліменти, робіть а, хороші речі. Ця карта також каже, будьте вдячними, дякуйте собі, дякуйте е, близьким вам людям. Повірте мені, і це повернеться магни... магнітиком до вас назад. Карта номер два. В нас тут іде лицар мечів, і лицар мечів говорить про щось різке, щось несподіване, щось вривається в ваше життя. Тут може бути по цій карті зазвичай іде щось негативне. Але один раз в мене навіть особисто ця карта прочиталася як свіжий вітер у ваше життя. Тобто, я колись, я пам'ятаю, коли я тільки починала таро робити, так, я, я робила, ну, набирала оберти з клієнтами, але це вже дуже давно, скажімо так. Але пам'ятаю, що ця карта в мене туди програлася як свіжий вітер в коханні, якісь зміни різкі. Воно може і бути позитивною цією картою, але можуть бути і негативні. Тому мені буде цікаво, як у вас програється ця карта. Це можуть бути і сварки, це може хтось вас перестріти, хтось на вас налетіти, не з того, не з сього. Але ви повинні розуміти, якщо щось негативне, а особливо щось різке відбувається у вашому житті, подивіться, що ви випромінюєте. Поверніться ось до цієї карти, як я сказала, ви є магнітом. Що ви випромінюєте, те ви і притягуєте. Тому ці різкі ситуації, сварки з'являються не просто так у вашому житті, просто щоб ви зрозуміли, що ви щось робите не так. Розумієте? Карта номер три. В нас іде імператриця, і це дуже хороша карта. Це старший аркан, по-перше. Важливе, щось важливе відбувається у вашому житті. Тобто, можливо, ви жінка, Якщо ви жінка, хазяйка, прибирати, нагодувати, наварити. Це з одного боку. Це жіноче. Ви повинні розуміти, саме імператриця – це жіноча енергія, земна жіноча енергія. Це не є якісь там е, сверхъестественні, як то кажуть, здібності. А тут саме проста жінка, домашня жінка, домашній затишок. Це коли приходиш додому, а пахне або свіжою випічкою, або свіжою кавою. Кому як, розумієте, у кожного свої рецептори, хто на що реагує. Тому сьогодні ви можете здивувати або навпаки якось а, а, обрадувати своїх рідних, зробити щось їм приємне. Ось, ця карта ще говорить, якщо ви чоловік, зустрінете таку чудову, прекрасну газдиню. Ось, а ще може бути це символ матері, бабусі, мудрої жінки. Тобто, можливо, просто якась розмова з жінкою, яка для вас і є імператрицею. Імператриця – чудовий, затишний день, добротний день, коли вам всього вистачає. Зазвичай всього вистачає. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!